Руйнівна сила ядерних бомб виникає внаслідок ядерного поділу. Ядра розщеплюються, виділяючи нейтрони, і тим самим вивільняють енергію. Розпад ядра може початися спонтанно, що трапляється рідко або вимушено, внаслідок поглинання нейтрона. Лео Сілард припустив, що якщо один атом під впливом нейтрона розпадається із випромінюванням декількох нейтронів, то починається самозбуджувальний процес – ланцюгова реакція. Ізотоп урану двісті тридцять п'ять і ізотоп плутонію двісті тридцять дев'ять для цього підходять найкраще, оскільки при їх розпаді вивільняються два-три нейтрони. Для запуску ланцюгової реакції треба, щоб речовина, яка ділиться, перейшла у суперкритичний стан, тобто маса і щільність перевищили мінімальну величину. Тоді нейтрони, які звільнилися в результаті спонтанного розпаду, з великою ймовірністю зіткнуться з атомними ядрами та викличуть розщеплення, в результаті якого вивільняться інші нейтрони. Так почнеться ядерна реакція. У урановій бомбі речовина, яка ділиться, розподілена в декількох частинах. Коли ці частини за допомогою вибухової речовини з'єднуються, їхня загальна маса перевищує критичну величину і відбувається детонація. У плутонієвій бомбі речовина, яка ділиться за допомогою звичайних вибухових зарядів, спресовується. Таким чином вона переходить у суперкритичний стан і починається ланцюгова реакція. У Сполучених Штатах в рамках Манхеттенського проекту обрані фізики під керівництвом Роберта Оппенгеймера працювали над створенням атомної бомби. Нацистська Німеччина теж пробувала створити атомну бомбу, але, на щастя, це закінчилось невдачею. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року група Оппенгеймера досягла мети. Науковці створили уранову бомбу під назвою «Малюк» і плутонієву бомбу під назвою «Товстун». двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року союзники скерували до японського керівництва ультиматум, в якому закликали до негайної капітуляції. Після відхилення ультиматуму шостого серпня із бомбардувальника Б двадцять дев'ять під назвою «Енола Гей» бомба «Малюк» була скинута на японське місто Хіросіма. Потім, дев'ятого серпня, з літака Б двадцять дев'ять, що мав назву «Бокскар», на місто Нагасакі скинули атомну бомбу «Товстун». Ці дві атаки мали жахливі наслідки. Загинуло понад триста тисяч осіб цивільного населення. Через мутації, викликані радіоактивним випромінюванням, навіть через декілька поколінь народжувалися діти із серйозними відхиленнями розвитку.
Використання двох атомних бомб примусило Японію піти на поступки. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на борту авіаносця «Міссурі» Японія підписала акт про капітуляцію. Так закінчилася Друга світова війна, найбільш спустошлива війна в історії людства.